Всім вітання! Пропонуємо огляд алкогольного наливатора автозаправочна станція на 7 чарок. В комплект входять іграшка і сам наливатор. Іграшки можуть змінюватись. Є вантажні, легкові. Ось такого плану машинки у нас є. Є навіть ось такі крутезні бензовози. Тобто під час замовлення проговорюйте по наявності, ми вас зорієнтуємо і підберемо те, що вас влаштує. Також ви можете змінювати і дизайн самого наливатора. Можна зробити ось там, де пишуть око, можна змінити на назву вашої улюбленої заправки. Чи може у вас є якась своя іменна заправка. Корпус наливатора також можна, на корпус наливатора можна нанести якісь логотипи, фотографії, написи у вигляді поздоровлення. Тобто все проговорюється і в індивідуальному порядку все узгоджується. Давайте розглянемо більш детальніше принцип роботи нашого наливатора. Виготовляється він у двох різновидах. Для роботи йому потрібно 5 вольт. Тобто перший варіант — це ми робимо, просто буде вихід USB і за допомогою павербанка або зарядного від телефона прямо від розетки ви можете його підключати, і він буде працювати. Більш дорожчий варіант — це ми вже вбудовуємо ось сюди акумулятор, виводимо кнопку і вихід Type-C, за допомогою якого ви будете його по принципу телефона заряджати. Працює даний наливатор шляхом викачування за допомогою насоса рідини через ось цей шланг, який ви запускаєте в ємність напоями, він його викачує по чаркам, які будуть в комплекті з даним наливатором. Так. Щоб почати роботу, ми викладаємо чарки ось спеціально відведені місця. Включаємо даний наливатор або підключаємо до павербанка. Ось ви бачите, загорілася наша колоночка, де ми за допомогою ось цього регулятора вибираємо кількість мілілітрів, який буде нам розливати, і за допомогою цієї кнопки запускаємо сам наливатор. Під чарками ви бачите, от йде підсвітка.
Це індикатори, які розпізнають наявність чарок в місцях для розливу. Тобто, якщо ви хочете користуватися чарками, наприклад, тільки не сімома, а трьома, він буде наливати тільки в ті чарки, де він буде бачити чарки. Інші він буде місця просто оминати. Також є у нас два режими роботи тут. Є ручний, це тобто, поки ми не нажмемо чарку, він, кнопку, вибачаюсь, він не буде наливати. Якщо ж ми зажимаємо кнопку і вибираємо ось авторежим. Вибрали авторежим. Тепер, коли ми ставимо чарку, він одразу її наповнює. Нажимати додатково нічого не потрібно. За допомогою, коли також ми зажимаємо кнопку, ми тут можемо перейти в режим налаштування, а також статистика. Статистика – це ми маємо можливість переглядати кількість спожитих нами напоїв за певний період часу. Також ви можете вибирати різну підсвітку, різні кольори. Ви маєте можливість регулювати, щоб в кожну чарку, наприклад, ляло окрему кількість напоїв. Тобто першу може ляти 50, в другу 30, хто як, наприклад, має бажання споживати. Після цього всього, як ми ним покористувалися, ми радимо його промити чистою водою, щоб вимити залишки рідини, щоб вона не заставилася, яку ви споживали. Після того, як ви його промили, витягуєте шланг з ємності і видуваєте його повітрям, щоб навіть видути воду. Щоб у нас було все сухеньке. Виготовляється даний наливатор на 4, 5, на 7 чарок. Завжди доступний до замовлення. Під відео ми залишимо посилання, за яким ви можете його замовити. Всім дякую за увагу.